Вітаю, товариство! Ну що, Arma Reforger, сервер Conflict in Europe. В руках в мене снайперська гвинтівка Чайтак М двісті, і сьогодні я постараюся з нею відіграти. Нагадую, що на сервері ми граємо проти справжніх зетників, тому відпрацьовувати по них буде подвійне задоволення. Поїхали! Так, ну що, вирушаємо на позицію. Я вже плюс-мінус знаю, в яку мені сторону рухатися, тому їдемо обережно, так, щоб ворог нас не замітив. Значить, що у нас по спорядженню? Снайперська гвинтівка, один заряд ер пе ге, пістолет, лопата і прилад нічного бачення. Ну і медикаменти. З основного це все. Е, гранат димових, осколкових чи зарядів до ер пе ге я з собою не брав, тому що це лишня вага. А я завжди роблю ставку на мобільність, хоча б здавалося, я снайпер і маю сидіти на одній позиції і звідти працювати, але ні, коли твою позицію палять, треба дуже швидко збирати манатки і бігти шукати іншу позицію. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Тут я і приїхав. Все, далі по ходу пішкарусом будемо. До речі, продаю машину. Не бита, не крашена, один раз помальована. Перший власник. На секундочку. Так, смішки смішками, а мені до позиції ще десь кілометр топати треба. Тому що пропоную вам разом зі мною понасолоджуватись красою цієї маленької осінньої посадки. А й все, досить з вас. Мені і так ще далеко бігти, тому давайте перенесемося ближче до моєї позиції. Ось я зараз знаходжусь недалеко від точки, мене від неї відділяє водойма. Вона зараз під нашим контролем, але по рації передали, що ворог вже рухається в цю сторону, тому треба якомога швидше облаштувати позицію, щоб бути готовим до бойового зіткнення. Ось візуально бачу, що лежить тіло, але не бачу на ньому пов'язок, тому візуально не можу розпізнати, чиє воно. Зараз тут швиденько окопуюся, бо бачу, що на тому березі вже йде контакт із ворогом. До речі, це, ну, напевно, що ідеальна позиція для снайпера, тому що тут високі дерева, багато рослинності, вони роблять тіньову зону, плюс перед нами росте очерет, і з того берега вицілити сюди дуже і дуже складно.
Ну що, позиція майже готова, весь правий фланг від точки я закриваю із снайперкою. Ага, і ще перекидаюся з М двісті одинадцять на М двісті десять патрони. Доводжу до відома, що М двісті десять це снайперські патрони, і вони більш точніші на дальніх дистанціях. Якраз саме те, що нам потрібно. Ось бачу ворога, він хоче обійти ззаду, за будинком. Для наших в точці це сліпа зона, але я все прекрасно бачу. Починаю працювати. Так, цей поки що триста. Ось і його друг. Працюю. Знову триста. І тепер я задвохсотив їх обох одним патроном. Працюємо далі. Я так розумію, штурм вже почався. Цей триста, якщо йому ніхто там не допоможе в будинку, то має витекти. Вроді там хтось рухається. Так, дійсно, мінус. Цей триста. Насправді я розумію, що вони зараз роблять. В одного з перших двох, яких я сняв, була рація на плечах, і вони зараз хочуть її засейвити. Ще два мінуси в тій купі. Ще зараз дам один контрольний, щоб там вже точно ніхто не встав.
Мені здається, хтось шелестить по праву сторону від мене, але там стоїть свій, і я не думаю, що він когось сюди пропустить. Ось мені зараз дало ще один кіл, це означає, що хтось, в кого я попав раніше, зараз витік і задвохсотився. Є промах, і я точно чую, що по праву сторону від мене хтось підкрадається. Я постараюся зараз витиснути максимум з цієї позиції і піду в ближній бій з пістолетом тільки коли вже почую, що він дуже близько. Хоча шанси в мене невеликі. Ну що, виявляється, це була тільки перша частина їхнього штурму. Я вже зараз біля точки по цю сторону берега. Каби летять, піхота висаджується. Починається справжня двіжуха. Бачу ворога на даху будинку. Потрібно знайти опору для точного пострілу. Точно в голову. На даху школи чисто, тому просуваємося вперед. Якимось дивом є попадання.
Ну і я, я не знаю, яка в нього броня. Чотири вистріли, три попадання. І нарешті він двісті. Я такого, я таке дуже рідко бачу. Знову є попадання. Та що, давайте викопаємо, напевно, тут СПшку, непогана позиція. Судячи з того, що їхній радист забіг в будинок, вони зараз будуть тут спавнитись і пробувати штурмувати. Ну, а я буду старатися по одному їх відстрілювати. Ось біжить перший ворог. Є попадання. Тепер він двісті. Бачу ще одного, працюю. Так, цей мінус, і я зараз знімаюся з цієї точки. Останніх п'ять хвилин наступила вже тишина, а це означає, що штурм ворога закінчився. І по карті я бачу, що наші вже роблять наступ на наступну їхню точку. Тому збираємо манатки і рухаємося в ту сторону. Ну що, наш штурм вже почався. Скажу я вам, не дуже вдало, ворог його активно відбиває. Поки був густий туман, мені вдалося зайняти хорошу позицію для снайпера. Зараз туман вже розсіюється, і як тільки я побачу ворога, одразу починаю працювати.
Опа, здається, по праву сторону у нас з'явилися небажані сусіди. Йду перевірю. Ой-ой-ой, це що за шабаш там? Ще й промах. Працюю, працюю далі. Цей в тигрі мінус, той другий, походу, забіг в церкву всередину. Ну що, мені тепер якось треба виманити його звідти і приглушити. Я думаю, що він вже по рації передав інформацію про мою позицію, але постараюся ще трохи пожити. Я щойно бачив, як він відкрив і закрив бокові дверцята. Мене він, здається, не побачив, але тепер я точно знаю, що він сидить там наверху, у дзвіниці. Ну ось, я просто дочекався, поки він відкриє дверцята знову і в потрібний момент зробив постріл. Получається, переграв його. Надіюсь, тут більше нікого в живих не залишилось, тому вертаюся на свою позицію снайпера. Є промах, є велике скупчення ворога в точці. Працюю далі. Ось ще під'їжджає піхота. Опа, є попадання в мене. Наразі мене ще не добили, тому є шанс, що я зараз піднімлюся і швидко перемотаюсь. І плюс ворог ще захопив точку, на якій я знаходжусь. Тому я думаю, вони зараз тут будуть активно спавнитись.
Є, є, я очухався. Поранення немає? То це, виходить, було попадання в шлем і мене просто контузило. Ну це добре. Працюємо далі. Бачу ворога, працюю. Це був вихід по церкві, вони думають, що я там сижу. Це був ворожий снайпер, який візуально шукав мою позицію. Мені здається, цей вже втикав прямо на мене. Бляха, які вони тупорилі, вони досі думають, що я в церкві сижу і луплять туди. По праву сторону приїхала машина, зараз будемо приймати, тому що це вже точно по мене. Ну йо-майо, викинуло з гри. Ну, це одна із проблем арми, тут нічого не поробиш.
Вони далі продовжують лупити по церкві. Ну, це в їхньому стилі. Йо-моє, ворог же тут. Ну все, тут мене і зняли, але я добре попрацював по них. То що, я думаю, на цьому будемо закінчувати. І зараз ці прекрасні види я дарую тільки для вас, як то кажуть, без фільтрів. Хочу подякувати вам за ваші лайки, коментарі, підписки, за те, що підтримуєте. Це мотивує мене знімати більше контенту, вести більше стрімів. Бажаю вам щастя, здоров'я і багато років прожити. Ну, крім отих самих, кого я знищував в цьому відео.